Христос Воскрес! Дорогі друзі, усіх вітаю! Сьогодні є свято Унівської ікони Матері Божої. Унів є славне відпустове місце Богородичне, де на даний час проживають, моляться, трудяться монахи-студити. Але це місце є також знане як місце паломництва прощ. Хто був в Уневі, знає, що до Унева йшли постійно дві прощі. Одна травнева, якраз з нагоди празника ікони Матері Божої Унівської, це в травні, а друга серпнева, з нагоди празника Успення Матері Божої, оскільки церква Унівська є віддана під її покров. І ця саме серпнева проща була тією, якою люди завжди ходили до ковіду. Тепер прощі припинилися, зокрема з огляду на війну. І цього року припадає в серпні двадцять чотири роки від того часу, відколи Унівська ікона Матері Божої була повернена до монастиря, але також то вже буде тридцять років, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вирушила була перша проща піша до Унева. Вона тоді ходила два дні, а потім, як ви пригадуєте, хто зі мною ходив прощами довший час, то ми ходили багато років, три дні, два, а потім три дні. І в мене вже віддавно жевріє така ідея, оскільки прощі припиняються, я не знаю на стільки часу. Але я би хотів, щоб ми після себе, дорогі прочани, ті, що залишилися ще в живих, ті, що маленькими ходили, залишили пам'ять. І я думав над тою концепцією книжки довго. І в мене тепер визріла ідея. Я хочу, щоб цю книжку написали ми всі. Свої спомини про Унівську прощу, коли він брав участь, розповів щось про такі особливі події, які сталися в прощі. Скільки ви напишете, стільки буде. Треба буде видамо один том, треба буде видамо два томи. Але я би дуже просив, хто ходив на прощу, саме написати таке свідчення і вислати мені або на емейл, або у Фейсбук, у месенджер.
Я зараз подам емейл. На Ютубі він буде поданий в коментарях, а е, у Фейсбуці буде поданий також в підтитулі заголовку. Я вас дуже прошу, будь ласка, зберіться з думками і давайте встановимо межі. Тобто пишемо до першого серпня цього року. Але краще не відкладати. Хто знає, хто ще ходив на прощу, багато є священників, які вже ними стали, а колись ходили на прощу звичайними хлопцями або семінаристами. Я вас усіх прошу, не полінуйтеся, давайте напишімо книгу про серпневу прощу до Унева. Буду дуже вдячний, коли ви це зробите, а якщо ви ще пришлете свої знимки, то буде феноменально. Я обіцяю з своєї сторони, що скільки томів би не було тієї книжки, я видам з фотографіями, з усім. Кошти будуть за мною. І видавництво буде за мною. За вами текст, спомини і фотографії. Від себе, очевидно, я також напишу історію новітніх прощ за незалежної України до Унева. Ще раз підкреслюю, роблю це тому, що не знаю, коли прощі відновляться. І це я говорю на повному серйозі. Христос Воскрес!